Сьогодні 12 грудня 2010 року, місто Мукачево Закарпатської області. Йде невеличкий сніжок. Через певний час почнеться служба в храмі Успіння Пресвятої Богородиці Київського патріархату. Зараз ми з вами підійдемо до каменю, подивимося, що там на ньому написано. Так. Ага. О, пам'яті жертв штучного голодомору 32-33 років, політичних репресій та всіх полеглих борців за волю України. 27 листопада цього року біля цього каменю відбулося вшанування жертв геноциду української нації. Ви бачите, багато квітів тут, вінків вшанування. На вшанування були представники Мукачівської міської влади, громадських організацій, політичних партій. А оце наш храм Успіння Пресвятої Богородиці. От збираються наші парафіяни на службу. А зараз ми з вами підійдемо до дзвониці, яка була побудована приблизно рік тому. От ми подивимося. Ну, сонця не вистачає нам, але все-таки видно, що учасникам героїчної ліквідації Чорнобильської катастрофи від вдячних мукачівців 1986-2010 рік. А пожертвував гроші, свої гроші на цю капличку. Зараз почитаємо. Цей, так, погано видно, бачите, сонця нема. Цей пам'ятний знак дзвони Чорнобиля Встановлено за благодійної підтримки народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. От така наша дзвониця. Зараз ми підійдемо ще раз до церкви, обійдемо її навколо. От на вході бачимо. Ага. От Успіння Пресвятої Богородиці. Так, зараз обійдемо навколо храму. Подивимося, який у нас красивий храм. Ну, трошки вліво зараз візьмемо. Тут і сама територія. Ага. Сама територія теж, бачите, тут все так красиво, зараз, правда, все в снігу, але коли тут немає снігу, особливо влітку, весною, осінню, тут і цвіте, і росте. Через певний час тут буде дуже красиво, спокійно. От ми бачимо хрест. Це хрест був поставлений декілька років тому, освячений на місці, де починала вже будуватись наша церква. Храм Успіння Пресвятої Богородиці Української православної церкви Київського патріархату. А от ми бачимо ікону нашого Господа Ісуса Христа з терновим вінком.
Слава Богу.
Слава Ісусу! Я підходжу до парафіянина, який вже прийшов на службу. Назвіться, будь ласка.
<clears throat> Я парафіянин Української православної церкви Київського патріархату <clears throat> Гурський Богдан Іванович.
Пане Богдане, от я коли розмовляю з парафіянами Української православної церкви Московського патріархату і питаю, чому вони ходять до цієї церкви, вони кажуть, вони звикли. Так, за багато років вони звикли, це зрозуміло. А чому ви стали парафіянином Української православної церкви Київського патріархату?
Ну, на мою думку, то відповідь є дуже проста. По-перше, саме важливе – це та відповідь, що я українець. І на мою думку, кожен українець, він повинен в першу чергу поважати, любити себе, свою державу. Якщо ми кожен будемо з повагою відноситися до своєї держави, до своєї історії, до релігії, до мови, культури, значить, тоді ми будемо справжніми українцями. І ми повинні шанувати нашу українську православну церкву, яка існувала століття тому назад. І ще не було, але завдяки тільки Московській православній церкві, яка всякими методами старалася знищити її, і то їй деякі моменти <clears throat> вдалося то зробити. Ми повинні відроджувати наше все українське, тому що якщо кожен українець буде любити себе, буде любити ближнього як самого себе, то відродиться не тільки наша держава, відродиться і наша культура, наша релігія, наша мова. І всі ми станемо набагато більш багатими, і буде багата і наша держава, яка вже існує, вже 20-й рік пішов нашої незалежності. Так що я всіх закликаю, хто мене бачить, от любити своє українське і відвідувати нашу українську православну церкву на її богослужіння приходити.
Київського патріархату.
Київського патріархату, звичайно. Так що любіть все українське і приходьте до нас на богослужіння.
Угу. Дякую, пане Богдане. Відкрийте, будь ласка, двері. Зараз я зайду, покажу. Навіки, слава Богу, покажу трошки наш храм. От я бачу молода родина.
Угу.
Представтесь, будь ласка, мама, скажіть, що ви з дитиною? З якою метою ви з дитиною прийшли?
На сповідь прийшли.
Ви прийшли на сповідь, да?
Да, на причастя.
А що за дитинка? Її можна нас?
Да. Христинка.
Угу. Як звати її?
Христина.
Як?
Христинка.
Христинка, і скільки їй?
6 тижнів їй.
Тиждень, да?
6 тижнів.
6 тижнів. Ну добре, щасти вам.
Поспіши на поміч нам, Бог спасіння нашого, Бог наш Бог, що спасти. Отче наш, що єси на небесах, і хай святиться ім'я Твоє, і хай прийде царство Твоє, і хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Ми бачимо, як парафіяни нашого храму збираються на недільну службу.
Дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас до спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.